Доброго здоров'ячка, не хворійте. Сьогодні я розкажу вам свою історію хвороби щитоподібної залози. Заодно пройдемось таким чудовим зимовим парком, подивимось, що воно тут навколо. Сподіваюсь, природа вам також, як і мені, піднімає настрій. Метою даного влогу є поділитися досвідом хворіти на щитоподібну залозу для тих, хто зіткнеться з таким самим, як і я. Також поділитися досвідом з лікарями, щоб вони мали зворотній зв'язок, підвищували свою кваліфікацію, де потрібно. Отже, все почалося більше року тому назад. Я почав відчувати дискомфорт в області шиї, стравоходу, точніше. Тут, де внизу воно з'єднується з ключицями, де стравохід заходить вже безпосередньо в грудну порожнину. Особливо це проявлялося, коли ти вже лягаєш спати, ввечері, півгодини перед сном, воно тебе турбує, тисне тобі. Таке враження, що ти проковтнув, не прожувавши якийсь великий шматок чогось, як це буває зазвичай. Ковтнеш і таке неприємне відчуття в горлі, яке триває декілька хвилин. А в мене це могло тривати більше, ніж декілька хвилин. Турбувало до години, поки не заснеш. І також інколи з'являлося вдень. То з'явиться, то пройде, не суть, воно таке критичне, не дуже воно заважало. Можна з цим жити і ходити, як то кажуть. Але з часом воно ставало більш інтенсивним і тривало більше. І мене це почало турбувати. Тож я вирішив звернутися до лікаря. Проживав я в місті Дніпро, житловий масив Покровський, і я пішов до сімейного лікаря в міську клінічну лікарню номер п'ять. Цього разу Вовк Катерина також мене направила на різного роду діагностику. Щоправда, в самій лікарні, в цій п'ятій, в державній, там, де дуже багато різних пацієнтів, переважно похилого віку, тобі не приділяють багато уваги, не запитують зайвого.
Роздягатися не заставляють. <laughs> Отак от відправляють тебе до інших спеціалістів одразу, щоб ти вже у більш вузьких спеціалістів проходив діагностику. Так сталося і цього разу, мене відправили на різного роду діагностику. Я не буду розказувати весь цей перелік діагностики, скажу лише, що найважливішим потім би мав виявитися ультразвукова діагностика черевної порожнини, яку я проходив в медико-хірургічному центрі імені Пирогова в місті Дніпро по вулиці Тепличній. Конкретно був у мене лікар-хірург Кудрявцев Андрій. На момент діагностики все було чудово, мені все сподобалось, лікар досвідчений, задавав правильні питання. Також в цій, в цьому медико-хірургічному центрі я проводив езофагогастроскопію. Коротше кажучи, це ковтаєш шланг і тобі дивляться стравохід, чи нічого там всередині, наприклад, в ньому не виросло. На предмет чогось такого незрозумілого, що могло би мені зашкодити ковтати. Також там нічого не знайшли, не виявили, все було чудово. Попийте заспокійливих крапельок, можливо, попрацюйте з психологом і тому подібне. Ну, так як я і так супер спокійний чувак по життю, і навіть шахеди мене інколи не турбують так сильно, як інших. Я вирішив, що справа не в цьому. А на наступний день я вдома, як зазвичай, це роблю зранку зарядку, зняв футболочку, бо було жарко, зробив свою ранкову зарядку, підійшов до дзеркала і побачив на собі незвичний об'єкт в районі шиї. Що це за незвичний об'єкт? Як це було так пояснити? Розміром з грецький горіх, або з його, точніше, половинку, яка виступала прямо над ключицею у вигляді такої гулі, без зміни кольору. Ось я вже починаю підбиратися самотужки до причини. Ну, що зі мною відбувалося в перші пару годин часу, що я вже там і на операцію умовно йду, і вже і помираю, що зі мною там можуть бути всякі варіанти. Знаєте, у будь-якої живої людини прокручується тисяча і одна думка в голові, що з тобою буде далі. Може вже писати заповіт. <laughs> Ну, це все жарти, звісно. Але такі думки теж були. Нагуглив корисну інформацію про те, що в Дніпрі є така клініка, як Medical Plaza, що знаходиться на проспекті Поля.
Одразу ж звідти мене направили до спеціаліста-хірурга. Хірург сказав, що тобі світить операція на щитоподібній залозі, в тебе там якесь утворення. Без уточнення, що це, бо діагностики ніякої інформації немає. Хірург мене перенаправив одразу ж тут, за півгодинки я потрапив до лікаря в Medical Plaza, ендокринолог Данилова Юлія. Можу сказати, що це дуже класний, досвідчений лікар-ендокринолог, один з найкращих, з яким мені доводилося спілкуватися. Вона мене переконала не поспішати, заспокоїтись, розказала дуже багато корисної інформації, що мені потрібно зробити, яку діагностику пройти. І не поспішати з всякими хірургами, так як вони люблять все відрізати, у них така робота. Одразу ж цього дня в цій же ж клініці Medical Plaza мене відправили до ультразвукового діагноста-хірурга Майборода Михайла. Ми домовились на тому, що зараз за допомогою голки з того утворення, новоутворення, яке виявили всередині щитоподібної залози, возьмуть на аналіз матеріал на так звану цитологію, яка буде показувати, якого класу це новоутворення, доброякісне чи злоякісне. І вже потім, після цього головного питання, наскільки серйозно ти потрапив, буде прийматися подальші рішення. Посидівши трошки в клініці, я відправився додому чекати наступного дня, точніше через день. Я отримав аналізи цитологічного дослідження про те, що це доброякісне утворення, нетоксичний вузловий зоб. В народі, можна сказати, це називають киста щитоподібної залози. Тут я трошки зітхнув з полегшенням. І далі вже мені світила дорога лікування цього новоутворення чи видалення поки що було неясно. Я знову потрапив на прийом до ендокринолога в Medical Plaza, до Данилової Юлії. І вирішили не поспішати з хірургією, але вона ви, порадила мені все-таки відвідати хірургічні центри в місті Дніпро, щоб проконсультуватися як мінімум із ними, що мені робити далі. Отже, я відправився в наступні дні в обласну лікарню імені Мечникова в місті Дніпро, точніше в його ендокринологічний центр хірургічний, до лікаря Кравченко Віктор, це хірург вищої категорії, здається. Мені Віктор розповів про те, що необхідно обов'язково видаляти це новоутворення, так як воно досить великого розміру. Самої тканини щитоподібної залози в порівнянні з новоутворенням залишилось зовсім небагато. Воно мені буде шкодити, жити, заважати дискомфортом в плані цьому. А також більше, не пам'ятаю, якого відсотку він казав, але точно більше половини він каже, що це буває рецидив. Тобто там, де відбувається новоутворення щитоподібної залози, шанси, що вони стануть з часом злоякісними, а не доброякісними, дуже високі. І щоб не ризикувати, бо це, як ви розумієте, певні ризики не для здоров'я, а вже для життя. Краще його зразу вирізати і приймати по одній-дві таблеточці спеціальних замінників гормонів щитоподібної залози. Така собі історія. Я трошки присів на стілець. Там, здається, навіть інвалідність тобі якусь групу приписують. Ну, така собі історія. Поїхав я далі. У нас ще є один популярний ендокринологічний центр в міській лікарні номер чотири, що знаходиться на житловому масиві Західний. Ендокринологічне хірургічне відділення до Брежнєва Михайла, це за відділенням. Поміж іншого, можу відзначити високу професійність як і в Мечникова, так і в четвертій лікарні ендокринологів. Але Брежнєв мені запам'ятався тим, що він з доброю душею, такою більш щирою, відкритою, не як просто до пацієнта, а ще як до простого живого чувака, який боїться ножа. До мене поставився, провів мені дуже таку цікаву екскурсію по книжках, по картинках, по різній інформації, навіть по хірургічному інструменту, якими сучасними ножницями це все буде відбуватися, з мінімізацією, наскільки це зараз дозволяє розвиток науки і техніки, це проходить операція, щоб тобі потім не боліло, поменше рубців, швів і так далі. За це йому велика подяка, він поділився як з людиною, виділив мені час, не дивлячись на те, що там була черга. Але суть та ж сама, треба вирізати, з цим не живуть, рецидив можливий. Я не ставлю під сумніви їхні знання, але приймати рішення все-таки мені, чи хочу я цього зараз, чи не дуже. Суть операції не складна. При дуже гарних обставинах тебе виписують через тиждень, при дуже поганих через два. Трошки поболіло, та й все. Єдиний недолік те, що щитоподібна залоза – це дуже важливий орган, який приймає участь в регуляції обміну речовин. Якщо висловлюватись не научно, медично, а просто людською мовою, то наскільки гарно ви себе почуваєте в плані активності, піднесеного настрою чи його спаду, натхнення чи занепаду, наскільки добре ви можете виконувати фізичну роботу, жити активним життям, все це регулюється щитоподібною залозою. І якщо в тебе немає половини або, не дай Бог, всієї щитоподібної залози, ти постійно приймаєш гормони, замінники, ходиш часто на ультразвукову діагностику, якщо це потрібно. А ще частіше ти ходиш здавати аналіз крові, контролюєш рівень гормонів, щоб він не був занадто великий, високий чи низький, і ти почувався плюс-мінус адекватно. Це був найбільший мінус, який мене відштовхнув від прийняття рішення йти на операцію, не дивлячись на те, що лікарі досить досвідчені і варто покладатися на їх думку. Повернувшись додому, я почав штурмувати інтернет в пошуках знань з цього предмету ендокринології і хвороб щитоподібної залози. Знайти інших лікарів досвідчених, які би могли переконати мене в чомусь в Дніпрі, мені не вдалося, тому я по інтернету зв'язався з декількома іншими лікарями, клініками в межах України. Найбільше мені сподобалася лікарня, точніше це медичний центр «Гормонія» в місті Вінниця. Я там взяв онлайн-консультацію.
У лікаря Олександра, який так само, як і Данилова Юлія з Medical Plaza, переконали мене в тому, що треба не поспішати з видаленням, оскільки моя щитоподібна залоза виробляла потрібні гормони в потрібній кількості. Це була основна причина, чому її не потрібно видаляти. Тому що мої гормони є, щитоподібна залоза працює, не дивлячись на те, що вона хвора. Спочатку я збирався їхати у цю клініку «Гармонія» в місті Вінниця, вже навіть дивився квитки на поїзд з Дніпра. Почав шукати ще паралельну інформацію, куди би я міг поїхати ближче, ніж у Вінницю. Натрапив на інформацію на те, що був колись в якійсь приватній клініці в Дніпрі такий лікар, який лікував подібні новоутворення, колоїдні, рідинні, за допомогою спиртової абляції. Що це значить? Це значить те, що набирається в шприц спирт в невеликому об'ємі. І після того, як тобі відкачують звідти рідину з цього новоутворення, туди закачують спирт, тим самим припалюючи внутрішні стінки і не даючи далі розвиватися цьому новоутворенню, цим клітинам, які неконтрольовано діляться. По телефонних дзвінках, по пошуку в інтернеті я знайшов лікаря, який знаходиться в новоутвореному медичному центрі EndoHealth. Зараз це науки проспект, колишній проспект Гагаріна, Калініна Катерина, до якої я і потрапив на лікування. І за допомогою досвіду і знань Катерини мені вдалося вберегти свою щитоподібну залозу від видалення. Я проходив маніпуляції, здається, їх було п'ять, з проміжком в два тижні за допомогою тонкої голки медичного шприца, лежачи на кушетці під стеженням ультразвукової головки, щоб бачити, куди саме потрібно ввести голку і відкачати рідину з новоутворення. І потім в це ж саме місце ввести спирт. Спиртова абляція, такий метод лікування. З проміжком в два тижні Десь на протязі півтора місяця, це, здається, тривало, декілька там разів до п'яти. Мені проводили цю маніпуляцію. Вона не болюча, але трошки неприємна, як звичайний укол. Головна вимога для тебе, до тебе, як до пацієнта, це лежати, не рухатися, головне не ковтати в цей момент. І це, як виявилося, найскладніше, що чекає таких пацієнтів, як я, навчитися не ковтати в той час, коли тебе штрикають голками, слюна тече, ти хвилюєшся, адреналін. Ну, потім ти звикаєш, і вже після третьої маніпуляції тобі це здається звичним, і ти лежиш досить таки спокійно і вже навчився не ковтати. Здавши всі аналізи, я маю на увазі на гормони щитоподібної залози, результат виявився теж гарний. Всі гормони були в потрібній кількості, а саме це головні гормони, скорочено Т Т Г, Т три вільний, Т чотири вільний. Розшифровку я десь ось тут вставлю на екрані. Це основні гормони, які потрібно контролювати в моєму випадку. Щорічно проходити ультразвукову діагностику і здавати на аналізи, на аналіз кров на гормони щитоподібної залози. Вже більше року минуло з моменту закінчення лікування у Катерини Калініної в EndoHealth. Зараз я в іншому місті України, у Львові, здав аналізи вчора на гормони щитоподібної залози. Також пройшов ультразвукову діагностику від мого величезного утворення лівої долі. Залишилась невеличка зона і гормони в нормі. Т Т Г, Т три вільний, Т чотири вільний. Сподіваюся, що статистика наших поважних хірургів не виправдається в моєму випадку. В плані того, що з часом можуть бути ускладнення в подібних хворобах і переростання їх в злоякісні якісь новоутворення щитоподібної залози. Вони не виправдаються. І вже проживши рік з власними гормонами, без операції, це вже маленьке досягнення. Але робити остаточні висновки, я вважаю, зарано. Якщо пройде хоча б років п'ять, то це вже можна сказати однозначна перемога.
тривалий час жити зі своїми гормонами без вирізання органів. А якщо це так і залишиться в приспаному стані на все життя, то це успіх в лікуванні даним методом подібних хвороб. Здається, запис цього відоса вийшов досить тривалим і, можливо, занадто деталізованим, але в таких справах зайвих деталей не буває. Допоможе вам прийняти власне рішення, як лікувати щитоподібну залозу. По закінченню лікування висловлюю подяку тим лікарям, які проявили високий професіоналізм, етичність в лікуванні моєму Калініної Катерини, а також лікарю-діагносту Майбороді Михайлу з клініки Medical Plaza і Даниловій Юлії, грамотному ендокринологу. А решті лікарів, які надавали мені діагностику в медичному центрі імені Пирогова, я не можу виказати такої позитивної оцінки, оскільки я роздягався по пояс повністю і ковтав шланги, і намазували мене кремом для ультразвукової діагностики. Я вважаю, що, пояснюючи всі ці симптоми дискомфорту ось тут в цій зоні, гулю на шиї могли би і помітити. Можливо, вони просто з таким не стикалися, то і для них цей відос нехай буде корисним, якщо трапляться такі самі динозаври-пацієнти перший раз, то вони можуть про це вже здогадатися. Дякую всім за перегляд.